Доброго дня! Сьогодні хочу вам запропонувати салат з огірків на зиму. Для цього нам потрібні будуть огірки, сіль, цукор, олія, оцет, часничок, перець чорний мелений і гірчиця. На початку підготуємо огірочки. Для цього ми їх помили гарно і обріжемо з двох сторін, відкинемо те, що нам не потрібне, і наріжемо таким чином, кружочками. Не дуже товсто, ну, але й не дуже тонко. Отакими кружочками наріжемо. Так. І підготуємо якусь, підготувала я таку кастрюлю, ми будемо їх маринувати три-чотири години, тому якусь підготуйте якусь кастрюльку чи, є, чи миску, які будемо маринувати. І наріжемо туди наші огірочки. Так, огірочки підготували, нарізали кружочками, такі гарненькі. Зараз будемо додавати сюди спеції. Добавляємо дві ложки цукру, майже, пов... майже ложку, неповну ложку солі, так, чайну ложку чорного перцю, чайну ложку гірчички сухої. Так, видавимо чесничку сюди. Отак. Є. Додамо соняшникову олійку п'ятдесят грамів та оцту теж п'ятдесят грамів. Все ретельно перемішаємо і залишаємо на три-чотири години. Будемо час від часу помішувати. Все накриваємо кришкою і все, хай стоять собі. Поки огірочки будуть настаюватися, маринуватися, ми підготуємо баночки, помиємо, простерилізуємо крижечки і баночки, все підготуємо, щоб все було готово вже. Постояв три години.
Час від часу я його помішувала. Гарно пустив сік. Так, зараз я розкладаю по баночкам і на стерилізацію будемо готувати. Все. Огірочки розклала. Тут залишився маринад, в кастрюльці залишився маринад. Я його теж розливаю по баночкам. Так. Прикриваю кришечками і на стерилізацію на двадцять-тридцять хвилин. Можна двадцять п'ять, оці малесенькі, невеличкі, а півлітрові тридцять хвилиночок. Простерилізуємо. Наш салатик простерилізувався. Ось такий він вийшов. Кипить іще. Зараз я його за... закатаю баночку, переверну. Так, одна баночка готова. Отака вона вийшла. Такий салатик із соусом всередині. Не сухий він буде. Так, чекаємо іще баночки. Ось такий гарнезний вийшов салатик. Салатик я закатала. Всі баночки готові. Тут достатньо в ньому маринаду. Ай, гарячий ще. Зараз під ковдру і до повного охолодження. Всім смачного, дякую за увагу. До побачення!